Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, що відбувається із курсом гривні до євро, чому вона так сильно падає, що нам робити, аби зберегти свої доларові заощадження, чи варто їх міняти на євро, як загалом не втратити і найосновніше, як можливо заробити в цій всій ситуації. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, давайте розбиратись, чому росте євро, чи варто продавати наші долари і купляти тепер євро. Як ви знаєте, станом на зараз офіційний курс Національного банку до євро становить сорок вісім гривень сімдесят вісім копійок. Це рекордний курс, і ці рекорди б'є, по суті, євро цілий рік. Якщо подивитися на реальний курс в обмінниках, він становить сорок дев'ять двадцять дев'ять, саме за стільки ви можете купити гривень один євро. І є дуже логічне питання, чому ж так відбувається, чому гривня падає до євро, а до долара ні? І відповідь дуже проста, тому що курс насправді євро визначається крос-курсом євро до долара, помноженим на курс гривні до долара. Національний банк не рахує і не визначає окремо курсу гривні до євро. І це також візуально ми бачимо дуже легко пояснення з тим, як відбувається співвідношення курсу долара до євро, воно падає на одинадцять з лишнім відсотків від початку року долар просів до євро. А якщо подивитися на курс гривні до долара, то від початку року гривня була сорок два, а зараз сорок один і шість, якщо не помиляюсь, тобто навіть зміцнилася. При тому, що на початку року ось цей спред між курсом гривні до долара і гривні до євро був зовсім невеличким, сорок дві гривні і сорок три гривні. А зараз він якраз і розширився на саме цих одинадцять-дванадцять відсотків, які просів долар по відношенню до євро. І ми бачимо, що в гривнях це в долар сорок один і шість, а євро сорок вісім і сім. Якщо подивитися на індекс долара до інших валют ді екс вай, там є не лише євро, а й інший кошик валют тих країн, з якими США найбільше торгує, то він також просів на дванадцять чи навіть тринадцять відсотків від початку року і зараз повернувся до свого рівня, який він був в березні дві тисячі двадцять другого року. І тут, якщо від піку до зараз рахувати, там падіння набагато більше, ніж на дванадцять відсотків. Ну і також цей індекс почався з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Якщо подивитися першу половину року, за цей період це другий найгірший рік, тобто найбільше падіння за перших шість місяців було показане саме у дві тисячі двадцять п'ятому році на тринадцять відсотків. Але не все так погано з доларом США, він все ще залишається найбільшою резервною валютою в світі. п'ятдесят вісім відсотків золотовалютних чи міжнародних іноземних запасів інших країн саме в доларі США, двадцять відсотків у євро, в всіх інших країнах валюти взагалі там мають дуже незначну частку.
І якщо подивитися на те, що відбувається з курсом долара під час різних економічних катаклізмів, воєн чи інших невизначеностей, то зазвичай курс долара він зростає в ці періоди, тому що інші країни розуміють, що США має найкращу економіку, і навіть якщо відбувається щось дуже погане, то там це дуже погане буде відчуватися набагато менше, і переводять велику частину своїх активів знову ж таки в долари США. Але в цей період невизначеність зараз на максимумах історичних, при тому курс долара падає. Чому? Тому що цю невизначеність формує зараз саме США своїми діями щодо введення тарифів, в тому числі на союзників, щодо інших неадекватних і незрозумілих для іншого світу дій. Проте, якщо подивитися на те, як цей індекс з дві тисячі десятого року себе поводиться, то поки що ми залишаємося в аптренді, лінію підтримки не пройшли, він, по суті, може зараз і зрости, як і раніше було, часто було при падіннях було подальше зростання, при падіннях було подальше зростання. Але є також теорія і думка про те, що саме адміністрація Білого дому США зараз наполягає і веде переговори з іншими країнами таким чином, щоб вони штучно підвищили курс своєї валюти до долара США, таким чином долар девальвує, і в США з торговельним балансом із цими країнами стане краща ситуація, товари і послуги, які виробляються в США для експортерів, стане простіше експортувати. Незрозуміло, правда, для чого це робиться, тому що США більше всього імпортує і їм не вигідно це, але тим не менше відбувається, як відбувається, там багато чого незрозумілого в цій адміністрації. Якщо так розглядати історично, як себе поводив курс долара, то дійсно ми бачимо зараз поточне падіння досить різке, але це не найбільше падіння. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році взагалі було падіння з позначки сто сімдесят до позначки вісімдесят, майже вдвічі, по суті, падіння. І найнижча точка цього індексу, це на рівні сімдесят, була в період великої економічної кризи США в дві тисячі восьмому році, тому зараз ми на позначці сто, по суті, до позначки сімдесят, ще тридцять відсотків запасу. Але якщо говорити для нас, то чому падає гривня до євро, ми розібралися, тому що курс прив'язаний до долара США, а не до євро, тому що ен бе у не хоче визначати і рахувати зайвий раз, яким би мав бути курс саме гривні до євро, не знаю чому воно прив'язується лише до долара США. Ну і долар США, якщо падає, то ми бачимо, що при навіть стабільному курсі гривні до долара США, гривня буде падати до євро. То що ж нам робити із гривнями? Чи варто купляти за них тепер лише євро? І, можливо, нам потрібно тепер долари міняти на євро? Якщо ми подивимося, що кажуть нам досвідчені інвестори, які грають з валютними парами, то вони шортять зараз долар, коротка позиція по долару на рекордно високих рівнях, тобто вони вважають, що долар курс в подальшому буде ще падати. Ну і також аналітики від Morgan Stanley прогнозують, що долар просяде ще на дев'ять відсотків і кажуть, що це ще позитивний прогноз. Найбільший індикатор, випереджаючи в Україні, мені здається, це є курс валют в Приватбанку. Там завжди знають краще, ніж Нацбанку. І зараз спред між купівлею і продажем євро дуже великий, майже одна гривня, зазвичай так не повинно бути. Ну і крім того, курс, щоб купити євро в Приватбанку, становить сорок дев'ять п'ять, що майже на цілу гривню більше, ніж офіційний курс Національного банку. Ну і також в інших банках він на сорок-п'ятдесят копійок дешевший. Тому, що нам робити з гривнями, аби заробити все-таки на рості євро? Ну, є дуже проста стратегія. Якщо ми впевнені, що євро буде в подальшому зростати, ми беремо всю валюту, яка в нас є, чи гривня, чи долара, міняємо її на євро і чекаємо на піку, тоді виходимо і продаємо в ту валюту, яку ми хочемо. Більше того, деякі банки навіть дають можливість без комісії за кредитні кошти купляти валюту, в тому числі в пумбі. Тобто, якщо ви знаєте, що через шістдесят днів євро буде більше, ніж зараз курс мати по відношенню до гривні, ви берете весь кредитний ліміт, купляєте євро, через шістдесят днів, коли треба повернути кредитний ліміт в пільговому періоді, міняєте євро на гривні і маєте ось цей профіт за два місяці на ту суму, яку виросте євро до гривні. Якщо у вас більш безпечна стратегія, то вона, по суті, повинна передбачати, що вам потрібно мати валюти в однаковому розмірі різні, аби збалансовувати падіння євро до долара і долара до євро, тому купляти п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і ризикова стратегія, ви можете зараз навпаки всі продавати євро, купляти долари, тому що ви розумієте, що долар зараз дешевий і за євро ви купите більше доларів, а потім, коли це відбудеться, розворот, ви навпаки виходите в євро чи в гривню і знову заробляєте по колу. Але якщо ви не є той гравець, який на курсах валют грає, а просто хочете зберегти свої збереження і мати їх в надійній валюті, а не в гривні, то навіть якщо би ви вгадали і купили зараз дуже багато доларів чи євро, незалежно що би виросло, насправді для вас би мало що це змінило, що би не було, яка би ситуація з курсом долара-євро не була. Чому? Тому що, до прикладу, у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році ми бачили протилежне. Тобто зараз долар впав до євро на десять відсотків за півроку, а там євро впало до долара на двадцять відсотків за рік чи навіть менше, ніж рік. І якщо ви тоді вже мали якісь збереження, до прикладу, в євро чи мали їх в доларі, то для вас навряд чи щось сильно змінилося в Україні. Якщо ви живете в Україні, заробляєте в Україні, витрачаєте в Україні, то яка б валюта у вас не була, долар чи євро, до прикладу, у вас зараз долари, більшість всього в доларах, десять тисяч, сто чи мільйон, за цю суму, що першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, що зараз, ви можете купити ту саму машину, ту саму нерухомість. Чому? Тому що більшість всіх товарів і послуг у нас якраз прив'язані до курсу долара. Так, якщо це товар прямо з Європи доставлений в Україну і він в євро номінований, і у вас все в доларах, то, звісно, тут ви трохи програєте якраз на це просідання. Але це більше виняток, ніж правило. Чому? Тому що в нас більшість всього прив'язано до долара, в тому числі курс до долара прив'язується Нацбанком, бо в Нацбанку вісімдесят два відсотки всіх золотовалютних резервів в доларі США. Більшість того, що нам надається в вигляді прямих фінансових позик чи допомоги, це від Міжнародного валютного фонду, чи Світового банку, чи напряму від Сполучених Штатів Америки, що раніше було, зараз не знаю.
Воно йде в доларах, в євро, в іншій валюті набагато менше. Саме тому Нацбанк і прив'язується до долара, і бізнеси також прив'язують свої орендні ставки нерухомості, чи саму вартість нерухомості, чи будь-що інше теж до долара, тому що Нацбанк прив'язує гривню до долара. Так, Нацбанк заявив, що зараз в іноземних валют операцій в євро вже п'ятдесят відсотків, раніше ця частка була значно менше. І вони тепер сказали, що, можливо, ми будемо подумаємо про те, щоб рахувати окремо курс гривні до долара і курс гривні до євро. Для цього їм треба набагато більше проробити роботи. Я не думаю, що це складно, і це би було зрозуміло, зважаючи на те, що ми інтегруємося до Є С. Ну і також на шляху інтеграції до Є С Мінфін подав законопроект про те, аби ми могли приєднатися до системи СЕПА. Звісно, це хороший крок і нам треба це робити, але я би рекомендував Мінфіну почати з тим, щоб переговорити з Нацбанком і зняти ці дикі валютні обмеження, які вже через три з половиною роки після початку широкомасштабної війни зовсім не є актуальними. Фізична особа не може купити більше ніж тисячу євро зараз, по суті, при курсі п'ятдесят в місяць, при тому, що юридичним особам дозволено купляти що завгодно, в якій завгодно кількості, якраз вони набагато більше і купляють. Ну і також перекази, те, що вони заборонені за кордон, зараз вже немає ніякого змісту, тому що всі, хто хотіли вивести валюту, і так це зробили, просто за рахунок сірих схем додатково заробляли незрозумілі посередники чи незаконні обмінники. Тому треба почати з відміни валютних обмежень, а потім переходити до інтеграції в систему платежів Є С. Ну і яким чином все ж таки нам зберегти свої валютні заощадження або навіть заробити? Це в першу чергу я би рекомендував, звісно, диверсифікувати, якщо ви їх зберігаєте в валюті половину в євро, половину в долари, а в другу чергу, що більш основне, це покласти ті валютні збереження, які у вас є просто в готівці і ніяк не працюють, хоча б в валютні О В Д П. Зараз це можна зробити в Приватбанку онлайн без комісії, але лише з веб-версії, не з мобільного застосунку. І якщо ми розглядаємо євро, то тут є дві серії облігацій, вони змінюються, можуть бути інші. Одна погашається в вересні двадцять п'ятого року, одна в квітні двадцять шостого року, і дохідність один відсоток і два відсотки. Так, вона невелика, але тут ви не платите податку, тому всі два відсотки, які тут, по суті, вам вказує Приватбанк, ви і отримаєте. Крім того, ви можете покласти в Сенсбанку, тут також є валютні О В Д П до липня двадцять шостого року, по суті, на один рік, в євро дві цілих двадцять п'ять сотих дохідність, тобто тут вже більша дохідність, і ви, по суті, маєте майже ту дохідність, яку дає Європейський центральний банк. Ну, якщо у вас збереження в доларі з С Ш А, то також ви можете це саме зробити, піти в Приватбанк, покласти валюту в Приватбанк або купити валюту в межах п'ятдесят тисяч гривень на картку чи двісті тисяч і на депозит через три місяці, тоді їх перевести в валютні О В Д П.
І мати дохідність, якщо дуже короткі облігації закінчуються в вересні, в липні один відсоток чи півтора, ну і які закінчуються в двадцять шостому році три з половиною відсотки, що досить хороша дохідність. Облікова ставка резервної системи США чотири з половиною відсотки і десятирічні бонди десь приблизно так само. В Україні ви не маєте податку на цю дохідність і не маєте витрат на вивід валюти за кордон. Це один з найкращих інструментів, який дасть вам можливість не лише бути в валюті і захистити себе від девальвації гривні, а й якимось чином змусити її працювати. Ну а якщо у вас частина збережень є в гривні, до прикладу, на ту суму, яку ви плануєте незабаром витрачати в гривні, то тут взагалі у вас є можливість досить навіть нормально заробити. Це О В Д П з вісімнадцятьма відсотками дохідності до двадцять восьмого року, або більш короткий до двадцять сьомого року з сімнадцятьма з половиною відсотків дохідності. Також дуже хороший варіант, як ваші гроші будуть працювати на вас. Тому висновки: не тримайте всі збереження в одній валюті. Якщо вони у вас в валюті, то диверсифікуйте. сто відсотків якщо в доларі, то потроху переходьте в євро, але не біжіть і не міняйте зараз всі долари на євро. Зазвичай, якщо ви це робите, це вже запізно. Розмістіть ту валюту, яка у вас є на О В Д П, і заробляйте на цьому два-три відсотки. Можна це робити в Приватбанку або Сенсбанку онлайн, також можна в Укргазбанку у відділенні. Ну, якщо ви маєте в гривні частину збережень, то також тут взагалі з вами О В Д П прям дають нормальну можливість навіть заробити, не лише зберегти. Але загальна думка — це те, що якщо ви в кеші, краще в ньому не сидіти. Зберігайте в валюті лише ту суму, яка вам достатня для того, аби шість-дванадцять місяців витрат ваших забезпечити, тому що все решту воно, по суті, буде втрачати не лише на інфляції чи девальвації української валюти, а й цієї самої валюти в доларах. Те, що ми побачили просідання долара, так само може бути просідання євро, і загалом в кожній з цих зон також може бути їхня інфляція. Тому, щоби нам наші збереження не лише зберегти, а і примножити, найкращий і найбільш безпечний варіант пасивно це робити, а не через якісь бізнес-історії, це інвестувати в високоліквідні, безпечні валютні активи, які із високою ймовірністю приносять нам вісім-десять відсотків річних щороку. І які це активи, запитаєте ви, я відповім, що це ес енд пі п'ятсот, це є п'ятсот найбільших компаній Америки, які з ймовірністю дуже великою будуть зростати на наступні роки, тому що в попередні сто років вони зростали щороку на вісім-десять відсотків, якщо ми беремо відтинок часу десять років. Ви скажете, Тарас, тут все в доларах, ці компанії США, ось долар просів на десять відсотків, тому цей ріст, який є, він по суті нівелюється. Я скажу, ні, ви не праві. Чому? Зараз індекс сконцентрований на десяти найбільших компаній, там величезна вага в індексі, здається, сорок відсотків, і ці компанії, вони є мультинаціональні, вони заробляють не лише в США, до прикладу, Google і Microsoft, ось в цій табличці за останні три роки, ви бачите, в США заробили п'ятдесят або навіть менше, ніж п'ятдесят відсотків з своїх всіх прибутків, навіть виручки, а не прибутків, і п'ятдесят відсотків вони заробляють поза межами США, тобто вони працюють глобально по всьому світу. І якщо долар просідає зараз, як в цьому році, то навпаки, вони всі показники переводять у доларах, показують і звітують, і в тому числі прибутки, виручки, вони будуть отримувати на десять відсотків, фактично тепер більше, якщо в них ось цих п'ятдесят відсотків виручка не США. І навпаки, якщо долар сильніший, то вони часто пишуть, що це є проблема, так би вони зробили на десять-п'ятнадцять відсотків більше, якби не просідання долара. Тому, маючи компанію в доларах, номіновану акції в доларах, купивши її за долари, навіть попри те, що долар просідає до інших валют, ви все одно будете захищені, бо ця компанія заробляє із усього світу, і вона якраз балансує і є вашим хеджем проти ось цих валютних коливань. Ну і другий найпопулярніший коментар, який я часто отримую при будь-яких дописах про те, що потрібно інвестувати в ес енд пі п'ятсот, це те, що він рано чи пізно впаде, тому що він дуже сильно переоцінений і дорогий. І я почав писати публічно і інвестувати в лютому двадцять третьому році. Ось скрін з мого телеграм-каналу, коли індекс був на рівні чотири тисячі пунктів, десь приблизно це було в цей період. І весь цей час, поки він зростав на двадцять п'ять відсотків в двадцять третьому році, на двадцять три відсотки в двадцять четвертому році, дуже багато людей казало, що не може зростати індекс, він рано чи пізно обвалиться. І дійсно він обвалився на більше ніж двадцять відсотків за менш ніж один місяць в квітні цього року. І що найцікавіше, що дуже тих самих багато людей, які писали про те, що індекс має обвалитися, тут казали, що індекс має ще далі обвалитися десь до три п'ятсот чи чотири п'ятсот чи чотири, неважливо якого рівня, але це падіння, яке ми бачили, це лише квіточки, це лише початок, потрібно далі чекати. І насправді дійсно багатьом людям страшно інвестувати, тому що у вас немає жодної гарантії в тому, що ви заробляєте і будете заробляти. Але, як показує досвід, в тому числі мій, якщо ви навіть інвестуєте не в індекс, а в індивідуальні компанії, у вас ще більша ймовірність заробити насправді, тому що в моєму випадку від початку року, попри те, що ес енд пі і к'ю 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 виросли приблизно на п'ять-шість відсотків, мій портфель показує тринадцять відсотків, навіть більше тринадцять цілих вісім десятих. Так, було дійсно просідання разом з усіма індексами, але якщо ви тут не продавали, а ще краще, якщо докупляли, то у вас є таким чином винагорода від ринку, який вам дає Кращу дохідність. І якщо дивитися в абсолютних цифрах, то мій портфель збільшився від початку року на двадцять чотири тисячі доларів, при тому, що лише дванадцять з них це були депозити. Тобто, ви бачите, одинадцять тисяч доларів додатково ринок додав в капіталізації мого портфелю. І ось це і є той варіант, яким чином ви можете не лише захищати свій портфель, не лише отримувати два-три відсотки від О В Д П, а й дійсно примножувати ваш капітал. Ну, якщо подивитися на більшому історичному відтинку, наприклад, на рік, то тут ще кращі показники, цифри зростання портфелю тридцять відсотків, ось синя лінія — це мій графік, і в індексі в ес енд пі к'ю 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 це приблизно чотирнадцять з лишнім відсотків. Ну і в абсолютних цифрах це також досить серйозні суми, як для мене, сорок сім тисяч було зростання при двадцяти семи депозитах, тобто двадцять тисяч доларів за рік зріс мій портфель. Є багато, звісно, в мене концентрованих позицій, тобто це трохи ризиковіша позиція, ніж зазвичай би повинно бути, але так як це найкращі компанії в світі, як мені здається, Amazon, Google, Microsoft, Uber, Nvidia і так далі, то навіть при просіданні їхньої ціни я все одно розумію, що прибутки їхні будуть зростати, і тимчасове це просідання не повинно для мене глобально нічого змінювати. Як ви бачите, нереалізовані прибутки тут же більш ніж двадцять одна тисяча. І що найбільш основне, це те, що якщо ми подивимось на історію всю фондового ринку, то в вісімдесяти відсотках він буде мати зелений рік і зростання покаже. І лише в двадцяти в нього буде падіння. Тому якщо ви ставите на падіння, у вас набагато менші шанси бути успішним. Протилежному, якщо ви ставите на зростання, то за довготерміновий період, там десять плюс років, майже ніколи ви не маєте шансів на те, щоб бути у мінусі. Якщо вам цікаво інвестування, але ви не знаєте, з чого почати, то я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви більш просунутіший інвестор, то вишкіл два нуль три нуль дає більш детально моя стратегія, також аналіз індивідуальних компаній. Ну і, звісно, запрошую до клубу Тараса Гука, де є сотні крутих інвесторів, які діляться в тому числі власним досвідом, де є більша моя аналітика і живі угоди, і ще дуже багато цікавого. А якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!